Минулого року український документальний фільм «Порцелянова війна» взяв гран-прі американського журі Санденсу у номінації документального кіно. І от зараз «Порцелянова війна» вже серед номінантів на «Оскар 2025» як найкращий документальний фільм. Стрічка «Порцелянова війна» – це робота американського режисера-початківця Брендана Беломо та українського художника Слави Леонтьєва. У фільмі нам показують історію трьох митців – того ж Слави, його дружини Ані Стасенко та їхнього друга Андрія Стефанова. Взагалі, Беломо згадує, як по відеозв'язку навчав усіх трьох, як знімати кіно. Той же Стефанов, наприклад, який все життя був і залишається художником, ніколи не брав в руки професійну камеру. Але розумів основи композиції і мав можливість зняти Аню та Славу удвох за роботою. Фільм вже завоював 37 нагород та 27 номінацій в різних міжнародних фестивалях, а його автори, схоже, одразу орієнтувались на міжнародну аудиторію. У «Порцеляновій війні» вестернам розжовують навіть найменші крихти. Наприклад, що Україна – це мирна країна, яка зі зброєю в руках має захищати себе. Але, схоже, саме так і потрібно робити, адже більшість іноземців, напевно, ніколи б не звернули на нас увагу, якби не війна. І головне, у фільмі просувають українські наративи лагідно і без агресії.